Дивитись цілий день його фільм.
Без Софронія, але майже в повному залі говорять про віру та духовність.
Я думаю, що нам допомагає
На екрані транслюють четверту серію з багатосерійної відеоепопеї про архієпископа Черкаського та Канівського.
Поряд із кафедральним собором побудовано єпархіальне управління.
17 храмів.
Автори фільму Михайло Калініченко та Анатолій Бойчук впродовж 3 місяців відвідували православні храми Черкаської єпархії.
818. Що я для себе?
Сьогодні зі сцени розповідають про переосмислення та духовний пошук.
Частину я думаю, що ви це відчули. Я завжди думав, що люди, які розуміють глибоко, що таке віра, вони обов'язково будуть унікальними, глибокими громадянами нашої держави. І я думав про те, що лише віра може допомогти нам зробити дійсно процвітаючу країну.
Фільм «З вірою та правдою» складається з 18 серій. Про всі благі діяння владики Софронія автор розповідає натхненно та змістовно. Всі, хто допомагав створювати серіал, дякують долі за зустріч з такою людиною.
Церковні приміщення без людей, які їх наповнюють з вірою в серці, з добрими помислами, з благочинними думами, не буде храма. А тут якраз створюються храми, храми людських душ.
Праця над цим фільмом, який ми щойно переглянули, Калініченка Михайла Михайловича, буде доброю підмогою для тих, хто любить і вивчає історію рідного краю.
Від імені владики Софронія отець Сергій дякує за фільм про будівництво храмів. Всім, хто сприяв відродженню духовності на Черкащині, священник вручає почесні нагороди. Медаль святого преподобного мученика Макарія отримала президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська.
26 серій зробити.
Вона неодноразово допомагала православній церкві.
Ці останні його роботи, мрії, це спорудження такої церковної школи, такої можливості дати дітям отримати професію, долучитися до духовної культури. Все це викликає і захоплення, і розуміння, наскільки на сьогоднішній день його справи важливі для кожного із нас.
Валентина Жуковська пообіцяла допомагати будувати дзвіницю Голуба. Кілька років тому владика Софроній вже розпочав будівництво омріяної споруди. На переконання священника, вона має стати окрасою Черкас і символом духовності в краї. Юлія Кропива, Віктор Наточій, ВІККА Новини.